Приблизно шість секунд необхідно для того, щоб минула перша найсильніша хвиля емоцій і включилась кора мозку, яка відповідає за усвідомленість і гальмування некорисних імпульсів. Отже, візьміть собі за правило, щойно ви помітите, що переживаєте бурю емоцій, відрахуйте шість секунд перед тим, як відповідати співрозмовнику чи починати діяти. шість секунд – це зовсім небагато. Не повірите, але ця надзвичайно проста техніка дозволяє не тільки запобігти великій кількості конфліктів, але й здатна допомогти вам приймати більш виважені рішення та впровадити гарні зміни у ваше життя за принципом інші думки, інший вибір, інша поведінка і інше життя. Адже якщо ви робитимете техніку, то помітите, що через шість секунд у вас з'являються зовсім інші думки та ідеї щодо виходу з конфліктної ситуації. Пам'ятайте, що ця техніка не працює тоді, коли ви про неї просто знаєте, а починає вона працювати тоді, коли ви її застосовуєте. Дякую за увагу! Підписуйся на канал.